Казка "Жаба боязкіша від зайця". Вийшов заєць з нори і подавсь добувать собі корму. Пробіг з гони місця, дивиться, біжить до нього вовк. Остановився, озирнувсь кругом. Нема нікого. Заєць тоді почав щипать травку. Не довелося біднязі 10 раз щипнуть трави. Дивиться, підкрадається до нього лисиця. Заєць знов пустивсь тікать без оглядки. Біг, біг, поки скрився од очей лисиці. Зупинився, сів в бур'яні, прищулив вуха і лежить, важко дише. Не вспів іще гаразд опомниться. Чує, в бур'яні щось зашелестіло. Заєць знов кинувсь тікати. Вибіг на чисту поляну, озирнувся кругом. Нема нікого. Він тоді з жалю і досади почав плакати і причитувати. Навіщо я такий нещасний вродився? Всі мене ображають, всіх я боюсь, від всіх тікаю, не маю покою і на одну хвилину. Хоч би одна якась-небудь звірина боялась мене. І то б не було так досадно. Піду я до річки та утоплюсь. Як так жити, так краще душу свою загубить. Побіг заєць до річки топиться. Добіг до берега, а там сиділа жаба. Так злякалась зайця, бульк у воду. Заєць зупинився. Стій! Є на світі такі, котрі мене бояться. І то живуть. А чого ж мені не жити? Вернувся заєць додому. Кінець казки.